Вітаю, друзі! Більш детальне повне відео про акумулятори для того, щоб зробити повербанки військовим. Зараз більш наглядно, перепрошую зразу заздалегідь за картинку, камера буде трошки трястись, оскільки я буду в руки брати телефон і їм знімати. І так, давайте більш детально. Ось ця гірочка у нас і ось ця зразу, заздалегідь кажу, ідуть на всілякі поділки, там буду щось робити і так далі. Поробки, якщо точніше. Чому? Тому що опір нуль шістдесят шість. Раз. Опір після другого вимірювання нуль п'ятдесят чотири. Це він пролежав десь місяць. І так далі. Хоча ємкість тут плюс-мінус непогана. Тобто дві тисячі п'ятсот, дві тисячі триста п'ятдесят. Ну, тут не дуже. тисяча сімсот. Це, до речі, піде, мабуть, сюди. Зараз поясню далі. А, давайте по цій коробочці, от, які сюди кинув. Тут все до двох тисяч. тисяча чотириста, тисяча дев'ятсот, ну і тому подібне. тисяча вісімсот. А, ось це, це тестується. Ось це утіль, це теж утіль. Ці взагалі півтора вольта стали. А, ну, тобто вони померли. І ось ця. А, і ось ця ще гірка є, там перебирається. І ось ця гірка, бачите, яка трындець просто. Оця вся гірка, це все утилізація. Чому утилізація? нуль дев'яносто вісім. Я так боюсь її взяти зараз, щоб вона не посипалась. сто двадцять. Ну і, коротше, ну, давайте спробуємо. Ось тут не посипеться. нуль сімдесят, але щось мені не сподобалося. А, він, він був один і сім і був нуль сімдесят, але він помер і так далі. Ось цей начебто, бачите, два п'ятсот сімдесят три. Але клапан, бачите, підписано мною, клапан. То я так раді експерименту відновлював клапани. Далі. один п'ятсот вісімдесят сім, але він став з нуль сімдесят став нуль. Тобто знов здох. І отаких гірочок, щоб ви розуміли, за місяць у мене уходить, ну, щоб вам не збрехати, близько чотирьох таких гірок. Оце все уходить в утіль.
Ось такі гірочки. Залишається щось поробити з них. А ось це залишаються нормальні акумулятори. Ну, як приклад. двадцять один і ємкість три тисячі двісті. Ну, це рідкість. Як правило, це подібне. дві тисячі вісімсот і нуль тридцять вісім опір. І давайте десь звідсіля візьму. Витягнув. дві тисячі вісімсот і нуль сорок опір. Оце ще можна буде використати хлопцям на повербанки. На жаль, ось тільки скільки. Штук тридцять п'ять, по-моєму, приблизно. А, все інше це не дуже, тому що опір вже великий, повторюю. І він збільшується з часом їх лежання. Ще раз приклад нуль сорок сім і нуль п'ятдесят чотири став. І, до речі, акумулятор був нуль один і нуль сім вольта. Тобто це вже не є добре. Це мінімальна ємкість. Це я навіть не знаю, куди їх використовувати. Ну, у мене є там свої ідеї. І все. А оце тупо утіль. І ці на тесті. Ось така ситуація по акумуляторам. А, і ось тут тестер лежить, якщо що. Ну, я вже його показував. Так, і, до речі, варто купити спочатку тестер, що немало важливо. Інакше вимірювати ємкість акумулятора без тестера опору немає сенсу. Гроші, вирішить час в повітря, як мінімум. Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписку, коментарі. Слава Україні! До зустрічі!